Вітаю! Ну, як ви розумієте, ми переходимо до нового матеріалу. Нова тема у нас електричний струм у різних середовищах, і спробуємо зараз розбиратися з задачами саме з цієї теми. Сьогодні е, новий матеріал, тому дві задачі. Давайте е, переходити саме до розбору. Задача така, шість три. У скільки разів зміниться опір алюмінієвого провідника внаслідок нагрівання від нуля до п'ятисот градусів Цельсія? Ось така задача, і ось тут зараз буде трохи е, тонкощі, на які я буду звертати вашу увагу. Ну, по-перше, якщо ми подивимось таблицю, то температурний коефіцієнт опору нам дан в кельвінах в мінус перший. Так, ми умножаємо ще на десять в мінус третій, це пам'ятаємо, коефіцієнти тут є, але нам казали, що початкова температура нуль градусів Цельсія, кінцева п'ятсот градусів Цельсія. Ну і температурний коефіцієнт три і вісім на десять в мінус третій кельвінів мінус перший. Знайти нам потрібно відношення е, опорів. Ми пам'ятаємо з вами формулу для залежності опору від температури для металу. Якщо ми запишемо її, ну, зовсім по-чесному, то це у нас буде опор дорівнювати опор при нулі. Здесь одиниця плюс альфа, і можна було б писати здесь просто Т, а не дельта Т, тому що кінцева температура нуль. Але я все ж таки пропоную писати дельта Т. Зараз я покажу чому. Звідси дуже легко ми R ділимо на R нульове, і ось у нас розв'язання нашої задачі вже на цьому вже є. Але дивіться, далі ми дивимось. Зміна температури у нас п'ятсот градусів Цельсія, але зміна температури, вона однакова по Цельсію і по Кельвіну. І тому, коли ми зробили отут дельта Т, ми можемо вважати, що воно може вимірюватися як в градусах Цельсія, так і в кельвінах. А як би я написала, що це просто Т, ну, логіка підказує, що якщо просто ми беремо температуру в Цельсіях і в кельвінах, вони відрізняються на двісті сімдесят три. Але якщо зміна температур, то вона не відрізняється. Тому е, дуже корисно в даних е, задачах все ж таки такі тонкощі враховувати, і тоді у нас буде е, коректне розв'язання задачі. А далі я можу просто знаходити вже відношення і підставляю коефіцієнт три і вісім на десять мінус три, а зміну температури можу написати п'ятсот кельвінів. І тоді в мене і з одиницями все дуже класно, тому що іначе буде, ну, як-то не дуже кельвіни на Цельсії, що це таке. І ми бачимо, що якщо відношення більше одиниці, то це означає, що опір буде збільшуватися, ну і збільшуватися він буде в дві цілих дев'ять десятих рази. Добре, ось така задача. Сподіваюсь, ви звернули увагу саме на те, що я вам показала про дельта Т і Т, і запам'ятали це. До цього ми ще будемо повертатися з вами. Наступна задача шість двадцять два. На частину нагрівального елемента розогрітої електричної плити потрапила вода. Як змінилося розжарення іншої частини нагрівального елемента? Ну, по-перше, я безумовно розумію, що ми з вами дуже з різних поколінь люди, тому для мене це зрозуміла задача, для деяких з вас вона не дуже зрозуміла, тому що ви сучасні діти, і, мабуть, ви бачили зовсім інші електричні плити, тому я все ж таки на просторах інтернету знайшла картинку, яка більш-менш показує, про яку саме плиту йдеться мова, і тут не просто нагрівальний елемент, коли він розкаляється, він буде виглядати ось таким чином. Тобто це розпечена спіраль. І ми ставимо сюди зверху кастрюлю або сковорідку і будемо готувати. Тому, ну, спіраль я рисувати не буду, я нарисую ось таку пряму, такий прямий відрізок, елемент цієї спіралі. І ось тут у нас буде розпечена спіраль, а тут на яку потрапила вода. І зрозуміло, що опори е, цих елементів вони будуть е, різними. І ми з вами вже розуміємо, що якщо при нагріванні опор збільшується, ну зрозуміло, що при остиганні опор буде зменшуватися. Тобто я можу розуміти, що якщо вода потрапила на цю частину спіралі, то опір цієї частини зменшився. Але у нас це одна спіраль, тобто ці частини поєднані послідовно. А це означає, що і загальний опір, ось цей R один плюс R два, воно е, зменшується. Саме тому, що ми можемо вважати, що це у нас послідовне з'єднання. Але е, ця плита у нас підключається до джерела, у якого ми можемо вважати майже постійним е, напругу. І це означає, що при постійній напругі і зменшенні опору збільшується сила струму. Тобто в цьому випадку струм, який буде протикати, він буде більший, а це означає, що розжарення цих ділянок спіралі, на які не потрапила вода, воно збільшиться. Ось таким чином це буде відбуватися. Ну, заодно і побачили, які бувають електроплити. Досі такі ще є, мабуть, у ваших бабусів, дідусів десь вони там є, а мабуть, у когось на дачі ще залишились. Якщо <clears throat> ще залишились дачі. Добре, поїхали. Далі ми можемо відпочити і будемо потім продовжувати вивчати тепер вже нову тему.